Вітаннячко всім. Йдемо до зимового лісу. Наш лісок. Люблю я цей ліс сосновий. Тихо тепер в ньому, присипаний сніжком. Спить тихо, як приспаний морозами, тому що морози в нас великі на даний час, і вісімнадцять, і двадцять один градус. А от влітку і осінню, цієї минулої осені, ми тут збирали гриби. Дощова була осінь тепла. Польських було немов насіяно. В грудні місяці траплялися і білі. Там вище у відео моїх переглядайте, було цікаво. Тепер наш лісок відпочиває, а ми будемо чекати весну. Літо, весну. І знову будемо полювати на грибочки. Ліс – це магія, це спокій, це задоволення. Ось він зимовий. Далі у відео будете переглядати цей ліс в грудні. Тут у грудні ми ходили, ще трошки полювали. Вже зустрічалось мало грибів, таких, яких ми забираємо додому, але були грибочки. Дякуємо ліску. До зустрічі весною. А ви далі переглядайте цей ліс, який був у грудні. Там будуть цікавинки, будуть знахідки. От, шкода. Чутно знову повітряну тривогу. Ну, будемо чимось себе розраджувати. Миру нам усім, добра. Десь отут серед оцих сосонок сімнадцятого грудня я зустріла білячка. Там є попереднє відео вище. Якщо маєте бажання, переглядайте.
Просто красень. Так хотілося почути в цьому лісі спів птахів, синичок, побачити десь снігура, а чуємо знову сирену повітряної тривоги. Господи, дай Боже нам уже миру. Збережи нас усіх і нашу землю. Гарного перегляду, друзі. Тримаймося. Просто ліс. І не просто, а красень. Відпочиваймо, друзі, в лісі. Насолода. Отримуємо насолоду. Оце ж хожу попід цими горками, хочу вам показати оцих великанів. Вони вже, звичайно, що, по... мабуть, пропадають уже вони, але вони такі здорові, цікаві такі в них верхушки. Може, заморозок був та примерзли. Подивіться, оцей гриб як квітка. От краса. От яка ж краса таке навколо. А це хто нас тут чекає? Це, мабуть, такий самий, тільки ще не зовсім старий. Люблю дуже ходити лісом і відпочивати. Не втомляюсь, не втомляюся повторювати це. Не втомляюсь повторювати це, що в лісі, як у казці. Шкода, що не чути зараз синичок. Коли вони підспівують свій мотив, то так добре ходити. Але все добре. Ідемо далі.
Дивіться, навіть отаку квіточку ми сьогодні зустріли ще. Природа нас завжди радує якоюсь красою. Ідеш собі ліском, грудень місяць, а тут раз квітне маленька така тендітна квіточка. Багато проходили лісом і зустрілися нам отакі ще грибочки. Не знаю я, що це за гриби. Хочу, щоб ви мене прокоментували. Вже вони також примерзли, але дивіться, як їх багато. І ось під деревом. І ось. І здалеку так ніби точно опеньки. І воно малесеньке. І на цю сторону дивіться скільки. І ось коло дерева, навколо дерева прямо виросли. І це ж вже грудень. Що це за грибочки? Дивіться. І з цієї сторони. А ось які малесенькі, цілий букет. І туди он вони далі. А ось я їх, мабуть, не бачила і наступила. Уже як наступила, то тепер покажу. Ось. Багато їх тут так дуже, але я їх не знаю. Такі гриби я не беру, які не знаю. Ну, давайте ще один я візьму, оцей більший, і покажу. Мабуть, це якась поганка, така мені сіра шапочка внизу. Такий зверху він. І вон, дивіться, ще скільки. Хто, друзі, знає, прокоментуйте, будь ласка, мені.
Ось бачу ще один такий пень, а на ньому така краса. Ну це ж не глива. Це теж якісь цікаві гриби. Можливо, глядачі знають їх, я їх не знаю. Але ж яка краса. Ось ми вже до дороги доходимо. Що ж, друзі, наша сьогоднішня прогулянка лісом, мабуть, підходить до краю, до кінця. Гарно, повітря свіже, надихались і будемо їхати додому обідати.